На Луганщині воїни Збройних сил України намагаються атакувати окупантів. Бої тривають на околицях області. За інформацією начальника Луганської обласної військової адміністрації Сергія Гайдая, російська армія готується до оборони.
Зараз для російської армії ситуація погіршилась. Вже відправляти на Ізюм нема куди, тому що Ізюм вони не контролюють. І тому вони розуміють, що наступне після Лиману буде, скоріш за все, Сватово, Троїцьке, Кремінна. Тож туди стягують все і там от і будують такі захисні споруди.
Напередодні у пабліках, що працюють на окупованих територіях, з'явилося відео, як військові РФ мобілізують ув'язнених чоловіків.
Це проблема, тому що ми ж розуміємо, які моральні властивості притаманні таким солдатам. Тобто це йдуть люди виключно вбивати, грабувати, гвалтувати людей. Тому нічого доброго тут немає, на жаль. Хоча як воїни, це просто гарматне м'ясо.
Зокрема в колоніях Тульської області. Вербувальники обіцяють засудженим зняття судимості в обмін на службу терміном 3 місяці. Для рецидивістів або засуджених за особливо тяжкі злочини термін служби складатиме 6 місяців. Проте жодні контракти із бажаючими не підписуються. Також триває набір так званих резервістів до складу 3-го армійського корпусу. Серед вже набраного особового складу велика кількість людей, що мають наркотичну та алкогольну залежність.
У Лисичанську вночі стався вибух медичного комплексу «Богатир», який розташовувався біля центрального ринку. Інформацію поширюють окупанти, звинувачуючи в обстрілі ЗСУ. Будівлю медзакладу росіяни переобладнали у комендатуру. Олександра Зоз, новини на Суспільному. Донбас.